Ольга була мов картина з тих, що в галереях, як картини не висять, бо народжуються раз на сто років. Висока, струнка, з очима кольору липневого неба. Ходила вона по дворі, як по подіуму. Її хода та статура була настільки граціозною, що навіть собаки, яких їхні хазяйва водили на повідках, задивлялися на неї та спотикалися. «Оль, а кого ти з нас вибереш?» – не раз питали її Вадим, Костя, Славко, кращі хлопці з двору. Усі зі спортивними фігурами, в модних кросівках, з татуюванням та з зачісками, як у реперів. «Найкращого», – відповідала вона, грайливо всміхаючись, і гордливо закидала голову, від чого у хлопців перехоплювало подих. Але вона не цуралася їх, вони росли разом з дитинства. Ходили у один дитячий садок, потім у одну школу, а тепер по її закінченні їх компанія з вересня розбіжиться по різним вузам. Оля мала йти навчатися на мистецтвознавця. Та те, що сталося одного серпневого дня, перевернуло все з ніг на голову. У двір Оля з'явилася в супроводі якогось незрозумілого суб'єкта. Худий, як мотузка, у старих джинсах, на яких ледь тримався гудзик, сором'язливо засувався за нею. На носі цього типа окуляри товщиною з дно стакана. Волосся, ніби грібенець, його не бачив з дитсадка. І ще портфель. Не рюкзак, не сумка, а саме шкіряний радянський портфель. І шкарпетки з босоніжками. У серпні. «Хто це такий?» – зиркнув один на одного Вадим і Костя. А Оля, як завжди, впевнено з посмішкою. «Це мій обранець, знайомтесь, Тарас». «Тарас обранець?» Вадим аж поперхнувся кавою з пластикового стаканчика. Славко не стримався. Та він же схожий на лаборантного пацюка в окулярах. Це що, жарт такий? Олю, де ти його тільки знайшла? А Оля лиш підняла брову. Ні, не жарт. Знайшла там, де вас ніколи не буває, у бібліотеці. Він розумний за вас усіх разом узятих. А тепер, хлопці, якщо дозволите, ми далі підемо. І взяла Тараса під руку. І вони пішли. А дворова братва лишилася на тому самому місці, де й були, з виреченими очима. От так, треба ходити по бібліотекам, а не по дискотеках, щоб підчепити таку, як наша Оля, сказав Вадим.
Та хто він такий, щоб так ходити з нашою Ольгою? Кипів Славко. Треба провчити цього нахабного ботаніка, бо по-іншому не зрозуміє, серйозно заявив Костя. Інакше кожен, у кого двійка з фізкультури, подумає, що йому дозволено претендувати на першу красуню району. І почали вони готувати план зіпсувати життя Тарасу. Звісно, самі себе вони уявляли не просто мачо, а воїнами справедливості. Славко винюхав, де той Тарас мешкає. Виявилося, хлопець живе у сусідньому будинку. П'ятий поверх, квартира з колекцією кактусів на балконі. Завтра чекаємо його біля під'їзду, підморгнув друзям Вадим. Влаштуємо ласкавий прийом. Та не забуваємо враження. Але був у цьому плані один непередбачений нюанс. Тарас був не зовсім звичайним, насправді не зовсім навіть нормальним, бо він умів гіпнозувати людей. Причому навчився цьому ще у третьому класі від старенького сусіда, колишнього фокусника. Щоправда, використовував він цей дар дуже рідко. Панас Трохимович вчив його не хизуватися цим, бо це може ускладнити життя. Але зараз Тарас, коли побачив біля свого під'їзду агресивних друзів своєї дівчини, от той зрозумів, час використати дар настав. Славко, Костя й Вадим зібралися біля під'їзду з найкращими своїми жартами і образами. Ну що, Кость, пам'ятаєш, як ми мішку сирника фарбою облили? Славко аж трусився від передчуття подібного. Та пам'ятаю, цей Тарас, мабуть, буде наступним. А Тарас вийшов з під'їзду спокійно, в окулярах з портфелем, побачив компанію, зупинився. Привіт, сказав він. Хлопці, що сталося? Сталось, гаркнув Вадим. Ти, ботан нещасний, вирішив, що можеш гуляти з нашою Олею? Ну, можу. А що? Спокійно сказав Тарас. Я так вирішив. А вам що до того? Ану, глянь на мене, обізяно, закричав Костя, підходячи впритул. І тут Тарас зробив щось дивне. Зняв окуляри, поглянув прямо в очі Кості і повільно сказав. Розслабся, ти тепер танцівник. І зробив декілька плавних рухів руками. Я що? Пробурмотів Костя, але очі його вже стали скляними. Танцюй, мовив Тарас.
О Боже! Костя почав крутитися в танці живота, а живіт у нього був чималенький. І тепер він рухався, як желе на батутах. Вадим і Славко остовпініли. Ти чого? Спробував підійти до Тараса Вадим. Тепер твоя черга, мовив Тарас, пронизливим до кісток поглядом поглянувши на нього. Ти курка і дуже горда. Я курка. Вадим закліпав очима. Куткудак! Закричав він за мить і почав бігати колом, махаючи уявленими крилами. А потім зупинився, виглянув на дах і прокукурікав так голосно, що відчинилися вікна на трьох поверхах. Що це за фігня? Відскочив Славко. Не бійся, тебе я не зачеплю, ласкаво сказав Тарас. Ти вже й так клоун. Славко від полегшення ледь не розплакався. Але не встиг. Тарас раптом натиснув пальцями у нього на скроні і проказав. Ти хочеш сповідатися? Я грішив, отче, заявив Славко і впав на коліна. Я вчора вкрав з маминої сумки двадцять гривень. І ще я їв сосиску кота Бориса. Пробач мені, Господи! В цей момент вийшла Оля і побачила таку зворушливу картину. Один хлопець танцює східний танець з оголеним животом, інший гребеться у піску, як курка, а третій, стоячи на колінах, сповідається просто на асфальті. Оля від здивування підняла брови. О, знайомі обличчя! А що це за виступ з місцевої самодіяльності? Тарас одягнув окуляри і сказав: Сценка для тебе. Троє нерозумних. Автор я. І в цей момент Костя вже повз по асфальту в пошуках уявного мікрофона. Вадим намагався знести клумбу, щоб збудувати гніздо. А Славко раптом розповідав дітям на лавці про свої вологі сни. Діти в шоці. Бабусі хрестяться. Все закінчилося приїздом швидкої допомоги, і усіх трьох забрали на обстеження до психоневрологічного диспансеру. Але, на щастя, до вечора хлопці вже були вдома. Після цього випадку хулігани ще тиждень ходили у шапках і темних окулярах. Соромно було виходити у двір. Костя записався на курси йоги, бо подумав, що якщо вже так танцює, треба щось з цим робити. Вадим став вегетаріанцем з поваги до пташиного світу, а Славко почав регулярно ходити до церкви. А Оля й Тарас прогулювалися вечорами, тримаючись за руки. А Тарас тихенько шепотів. Якщо ще хтось скаже щось образливе, я перетворю його на жабу.
Ну або принаймні на Славка в стані сповіді. Оля сміялась і дивилась на нього закохано, бо іноді краса – це не тільки зовнішність, а ще й гіпноз. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал, підтримайте команду, яка робить український контент, а ми у свою чергу зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.